Маю двох дітей, я зараз працюю в Польщі. Діти вже другий рік живуть з татом в Україні, слухаємо і не засуджуємо. Відколи почалася війна, тато дітей ніде не працює. Перший рік війни діти були зі мною в Польщі, він жив на шиї старшого свого сина. Коли діти почали жити з ним, то повне забезпечення я взяла на себе. Я плачу дітям репетиторів, шкільні обіди, висилаю гроші на продукти, повністю купую одяг і взуття. Тато дітей останні півроку знайшов собі підробіток через інтернет і часом отримує якісь копійки. Але точної суми я не знаю. І от вчора дізналася, що він обновив комп'ютер десь тисяч 20 і купив собі новий iPhone 11. І ще нюанс в тому, що в 2019 році я йому позичала гроші на хату, де він зараз живе, і ще $1000 він мені винен, але вже 3 роки нічого не віддає, бо типу нема звідки. Як мені реагувати на ті всі його покупки?